тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року куля обірвала життя молодого чоловіка, бійця АТО, нашого земляка Валентина Драчука. Шепетівка прощалася із героєм чотирнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Прощалася із плачем і тугою, сумом і болем за обірваним молодим життям, з гордістю і шаною до героя, мужнього захисника вітчизни. Валентин Вікторович Драчук народився четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Шепетівці. Випускник загальноосвітньої школи номер п'ять, Валентин завжди був активним учасником олімпіад, захищав честь школи і міста на різноманітних змаганнях-спартакіадах. Він проходив службу за контрактом у четвертому дивізіоні четвертого взводу охорони військової частини А тридцять сім тридцять. Був головним старшиною взводу охорони. Завжди відповідальний і добросовісний при виконанні завдань та службових доручень, комунікабельний і товариський, доброзичливий і життєрадісний. Саме таким його пам'ятають друзі і побратими. В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Валентин відбув відрядження у зону АТО виконувати обов'язок по охороні та обороні зенітно-ракетного дивізіону. Ще в грудні, напередодні Дня Збройних сил України, коли волонтерська група Шепетівки перебувала у Донецькій області, ми спілкувалися із шепетівчанином Валентином Драчуком, відчуваючи його бадьорий дух, волю до свободи та перемоги.
Нам дуже приємно, я трошки хвилююся, за як завжди. Дуже приємно, звісно, зустрічати вас тут, зустрічатися і, і, і <clears throat> чути, бачити і знати за те, що ви там за нас хвилюєтесь, безпокоїте, передаєте. І ми приложимо максимум усилий, ну, приложимо все, що від нас можливо, і трошечки більше, для того, щоб ми отримали перемогу.
Загинув Валентин Драчук у грудні дві тисячі чотирнадцятого року під час виконання службового обов'язку у сутичці із незаконним угрупуванням на території Донецької області. Церемонія прощання з героєм-шепетівчанином відбувалася чотирнадцятого березня.
Ми повинні з вами пам'ятати, що допоки такі люди, як наші земляки, які загинули перед цим, і Валентин, допоки вони є, допоки вони стоять на сході України, захищаючи собою, не пропускаючи ворога, допоки наше життя тут з вами мирне.
За час проходження служби був вимогливий не тільки до своїх підлеглих, а й до в частності до себе. Завжди був зразком у виконанні військового обов'язку, завжди стояв першим в строю, завжди показував особистий приклад. Ми всі, наш військовий колектив, щиро співчуваємо рідним та близьким Валентину.
Валентин Вікторович був добровольцем, був тією людиною, яка була завжди на передовій. Він помер за нас, за нашу Україну, за наше світле майбутнє.
Слава Україні і слава герою!
Сьогодні Валентин довів нам всім, що він патріот України. Він в рядах перших став на захист нашої вітчизни, на захист миру на землі. Ми завжди будемо пам'ятати його. Ми будемо розповідати нашим учням про нашого випускника, про героя нашого міста, про героя України. Ми дякуємо тобі, Валентине, за мир, який сьогодні є над нашим містом. Слава Україні!
Ми низько схиляємо голови і вшановуємо пам'ять героя-шепетівчанина, воїна і захисника вітчизни Валентина Вікторовича Драчука. Вічна слава герою!